Вітаю, це Юрій Шевченко, рейтинг букмекерів. Сьогодні я на матчі збірної України проти Північної Ірландії у Ліоні, але говорити будемо про гру Італії проти Швеції, яка завтра відбудеться в Тулузі. Після впевненої перемоги Італії в першому турі над Бельгією, букмекери вирішили, що шанси італійців виграти чемпіонат Європи значно зросли. Коефіцієнт на їхню перемогу впав з дев'ятнадцяти до одинадцяти. Щодо шведів, то вони не дуже вдало виглядали проти Ірландії, здобули лише нічию. Це робить їх ще більш, напевно, серйозним суперником та небезпечним для Італії. Але я вірю в те, що ювентійський блок, ювентійська оборона у вигляді Джіджі Буффона, Джорджо К'єлліні, Леонардо Бонуччі та Андреа Барзальї допоможе Італії знову не пропустити. Отже, моя ставка – це перемога Італії та тотал менше два з половиною. І Вільям Хілл дає на це коефіцієнт три і два. Слідкуйте за рейтингом букмекерів у соціальних мережах, підписуйтесь на наші сторінки в Фейсбуку та ВКонтакті, та хай щастить!